Ласкаво просимо в один із найбажаніших і найкомфортніших житлових комплексів у районі Авсаллар. Справжній оазис біля моря, що поєднує стиль, якість і зручність життя. Мене звуть Ангеліна, і ви на каналі Summer Home. Комплекс знаходиться всього в 500 метрах від моря. Ви можете прогулятися до пляжу пішки всього за декілька хвилин, а буквально за 100 метрів від будинку місцевий ринок, де завжди можна купити свіжі овочі та фрукти. Квартира повністю мебльована. Все, що ви бачите, входить у вартість. Якісна техніка, затишні меблі, просторий балкон – це чудове місце для ранкової кави або вечірнього відпочинку. Якщо ви шукаєте готове рішення, просто заїхати з валізою та насолоджуватися життям – це квартира для вас. У квартирі повністю вся побутова техніка марки Siemens. Сантехніка зроблена із найякісніших матеріалів. А в спальні є велика двохспальна кровать та вбудована шафа. А для того, щоб дізнатися більш детальніше про дану квартиру, підписуйтесь на наш канал, будемо раді вас бачити.